Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D. І сьогодні ми розпочинаємо новий проєкт і нетиповий для каналу. Це не спортивний симулятор, це гра в жанрі пригоди. Натрапив я на цю гру випадково, завантажив її. І чим вона мене взяла? Вона повністю українізована. Це перша гра, в яку я буду грати, що тут і текст український, і озвучка. Давайте швиденько, швиденько подивимось налаштування. Ось меню, оце все меню. Тобто, бачите, не завантаження, не, ну, завантаження немає. Це треба робити клавішою еф сім, швидке завантаження і не забувати зберігатися в самій грі. Дивимось на е, налаштування, аудіо. Ну, аудіо тут все ясно, якість звуку, всі коментарі, субтитри включення, якось мені сприймається все одно краще, як читати. А для вас, звичайно, це буде звук. Голос приємний, закадровий. Зараз ми ще й поговоримо трошки про сюжет, який я прочитав в Вікіпедії, бо це буде справжній Let`s Play. Я не знаю, що, як і чим візьметься гра. Ну, це давайте трошки пізніше. Відео налаштування. Гра досить розумна, бо розширення воно одразу робить на ваш екран. Так, ну і інші всілякі опції. Ну і тут вона теж робить все як, як треба. Так, готово. Клавіатура і миша. Тут взагалі дуже мало, дуже мало налаштувань. Дивіться, вперед, назад, ліворуч, праворуч. Можна спливати, щоб, якщо ви воду залізли, і може там треба буде перепливати, я не знаю. І при... наближати камеру. Також треба не забувати зберігатися еф шість, ну і завантажуватися всім. А також можна робити знімок з екрану. Ось так от, ось таке налаштування клавіатури і миші. Також можна грати, я так розумію, геймпадом. Але я граю на клавіатурі, як мені так звичніше. Давайте тепер поговоримо про сюжет. Значить, у Вік... у Вікіпедії було написано, що це пригодницький жанр, і тут не буде ні ворогів, там, ні головоломок. Нам треба добратися до радіовишки з червоним вогником. От бачите, там на дальньому плані червоний вогник. Для чого туди добратись, я не знаю. Я маю надію, що ми це зрозуміємо по ходу пригоди. Також, також нас буде супроводжувати, нас буде супроводжувати закадровий голос, який читатиме уривки з листа, з листа, з листа деякого чоловіка до жінки на ім'я Естер. І я, мабуть, ще не сказав навіть назву, ну ви, мабуть, всі побачили. Люба Естер називається ця гра. Високі оцінки їм поставили. В Вікіпедії написано, більшість видань поставило вісім з десяти, тому мене зацікавила ця гра, і я вирішив запустити такий нетиповий проєкт. І ще, що цікаво, що я буду дізнаватися все з вами. Я лише бачив початок, бо треба було перевірити, як мене чутно, взагалі, чи запускається гра. Тільки початок я бачив, це там перші секунд тридцять. Перші секунд тридцять, максимум хвилину. Далі я не знаю, що відбувається, я спеціально не проходив її, щоб про все дізнаватись разом з вами. Давайте розпочнемо саму гру. Перша, перша локація – це маяк. І чекаємо завантаження і будемо слухати.
Люба Естер. Наступного ранку мене викинуло на берег. Сіль у вухах, пісок у роті і хвилі постійно на моїх гомілках. Я відчував, ніби усі змовилися у цій останній корабельній аварії. Я не пам'ятав нічого, окрім води, каміння у моїх внутрішніх органах і моїх черевиків, які загрожували затягнути мене туди, де плавають тільки найбільш байдужі до усього істоти.
Так, дізнаємось ми, що нашого героя, чи, ну, мабуть, же нашого героя викинуло на берег. Ось така у нас, такий у нас краєвид. Хмари йдуть. Хмари йдуть. Це, ну, взагалі графіка мені подобається. От, і от ця музика, вона надає атмосферу. Вода. От ми можемо... О, ми от, пірнаємо, так. Давайте не будемо одразу пірнати. Так, і дізнаємось. Все, у нас почалась пригода, і тепер ми будемо досліджувати цей світ і намагатися добратися до радіовишки, як і сказано за сценарієм. Так, це старий будинок. Чи що це? З такою башнею. Давайте зайдемо. О, так, ліхтарик. Ліхтарик включив він сам. Дивимось. Вітер. Вітер завіває, і це дуже класно. Дуже так атмосферно все. Зараз. Так, дивимось. Ну тут давно ніхто не жив, якщо тут все-таки, мабуть, жили, якщо тут два, два умивальника, книги. Якісь книги. Давайте. Неясно. Нічого брати, я так розумію, не можна. Карти лежать.
Так, і що я вам скажу? Що я вам скажу? Е, написано було, що м, кожен раз, ну, може не кожен раз, але змінюються події. Якось змінюються вони. От я вже бачу, що це так, бо отут, коли я перевіряв цю гру, ось тут лежала книга, і називалась вона Гібридські, е, Історія Гібридських островів. Це якийсь е, безлюдний острів. Ого. Е, безлюдний острів, і вони наче називаються Гібридські острови ці, чи острів Гібридський, щось так, такого плану. Ось така тут не можна не стрибати, на жаль. Так, що тут фарба? І хімічна формула. Не знаю чого. І ще не сказав я вам, серія буде десь тривати двадцять-двадцять п'ять хвилин. Я так планую. І давайте вже... Ух! Птах. Птах, звідки він вилітів? Мабуть, мабуть, з горища оцього. Давайте все. Про все ми поговорили, тепер будемо вже в самій грі. Так. І ще один, і ще один, одна будівля. Бойлер. Чи тепловий насос. Так, розбиті. Розбиті так вікна. Маленькі такі вони. Не можу я сказати, що це. Мабуть, якийсь, не знаю. Е, вниз чи вгору. Давайте вгору підемо, щоб краще бачити, мабуть. Взагалі атмосфера гарна. І подивіться, ну, може вам не так гарно видно, як мені, але графіка тут вражає навіть на, на те, що гра важить всього там півтора гігабайта, якщо я не помиляюсь. Так, вітер дуже сильний. Так, як тут пройти? Давайте спробуємо. Так. І бігати тут теж не можна. Не можна стрибати.
Донелі розповів легенду про відлюдника, святого чоловіка, який шукав усамітнення у найчистішому вигляді. Ймовірно, він гріб сюди від материка у човні без дна, тому усі морські істоти могли піднятись уночі, щоб поговорити з ним. Наскільки зачарованим їхньою балаканиною він мав бути? Можливо, тепер, коли усе, чому надає притулок океан, це сміття, що скидається з танкерів, він знайшов би його більш мирним. Кажуть, він широко розкинув руки в долині на південному боці острова, і скеля відкрилась, надавши йому притулок. Вони стверджують, що він помер від лихоманки через сто шістдесят років. Пастухи залишали подарунки для нього біля входу в печеру, але в записах Донелі вони ніколи не стверджували, що бачили його. Я побував у печері і залишив свої подарунки, але, як і вони, я видаюся негідним його самотності.
Ось так от треба встигати замовкати, коли буде казати закадровий голос. І подарунки біля печери. Ось печера. На жаль, він не включає. Не включає ліхтарик, щоб ми роздивились нормально. Давайте пройдемо далі. Так, атмосфера гри вражає, я вам скажу. Вражає, я спеціально навіть додаю, додаю собі звуку в, у вуха, щоб відчувати це повністю. І на цей... Ох, який краєвид. Який краєвид, там затока. І коли оце вітер віє, от зараз ви чули, мені аж самому якось холодно, я вам чесно кажу. Так, пішли далі. Донелі. Хто ж, хто ж такий Донелі? Не знаю, читав я про, так, про одного Донелі, він написав Атлантиду. Книга Атлантида, це... О, а, ні-ні-ні. Ні-ні. Нема тут не здоров'я, не бачу я здоров'я. Тому, мабуть, ну, може і вбитись тут можна, але от зараз нас не вбило це падіння. От, бачите, ми йдемо по воді і є... Ну, взагалі, звук тут пречудовий. Так, що це? Нічого взяти не можна. Так, а куди ж нам йти? Якби ми йшли низом, я так розумію, ми б сюди дійшли просто, не падавши, не падаючи нікуди. Так. Музика. Що?
Ці острови на віддалі, я впевнений, не більше, ніж реліквії інших часів, сплячі велетні, боги-лунатики, залишені для остаточного сновидіння. Я змиваю пісок із губ і стискаю зап'ясток все міцніше. Мої тремтливі руки не втримають більше моїх вицвілих щоденників.
Так. Так, музика змінилась, і вона стала така більш, не знаю, стурбовою. Так, у нас є два ходи. Два ходи. Один нагору, один... Один сюди, я не знаю навіть... Ну, давайте... Ох, я вже, я вже починаю сумніватися, куди йти. Давайте підемо так. Ну, хоч і написано було, що ворогів тут немає і стрілянин, але щось, знаєте, такий... Оце музика, ця вся атмосфера аж е, трошки моторошно. Моторошно і щось тут написано. Що це? Е, я не можу розібрати. О, дивіться, от це. Це, мабуть, якийсь... Так, це якийсь острів позначений чи земля, і ми повинні йти... Мабуть, я, я не знаю. Давайте далі підемо. Якщо що, повернемось туди на сходи.
Так, я думаю, ви відчуваєте всю цю атмосферу. Вода також прекрасна. Гори так.
Люба Естер, я почуваюся таким же безликим, як цей океан, мілким і спустошеним, як ця бухта, байдужим уламком без ідентифікації. Моє каміння – це кістки і захисний паркан, що тримає на відстані від прірви. Печери проходять крізь мене, мій лоб – це гора, ця антена також передає всередину мене. Все більш вразлива нервова система, яку чоботи Донелі і твої, і мої ще топчуть. Я принесу смолоскип для тебе. Я залишу його біля підніжжя мого надгробка. Він знадобиться тобі для тунелів, які манять мене углиб.
Ось так от. Гарна озвучка, взагалі на високому рівні, як на мене. Ми зайшли в якийсь тупик. І тепер я не знаю, сюди не можна. Придеться, я так розумію, повертатись. О, там щось намальовано, це я неуважний. В таких... Я не звик до таких ігор просто. Я більш спеціалізуюсь на спортивних симуляторах, а тут треба все уважно, це пригода, яка, думаю, нас захопить. Так, що тут написано? Це лямбда знизу, це чи сігма. Кудись воно веде. Може, це щось означає, але <clears throat> я не знаю. Я не знаю, що це. На жаль, тим і краще, краще так проходити, як на мене, що я не знаю, що і як, і дізнаюсь. Про все дізнаюсь разом з вами, з глядачами. Так, на жаль, що тут не можна, шкода, що не можна бігати. Звичайно, зараз <clears throat> от туди б ми краще побігли, бо, бачите, не туди трошки пішли. Так, ми дізнались деяку історію. Але, але тепер треба назад. Так, давайте збережемось. Не забуваємо про це, бо тут одне зберігання. Одне зберігання, ось так от один слот. Так, пішли тепер на сходи. Тут такі сходи завалені. Так, так, що ж, поки що я не розумію, навіщо ми туди йдемо. Думаю, все буде ясно в кінці гри. Але перше враження від гри мені подобається. Сама от Я думав, чим же візьме, візьме саме ця гра. Ну, поки вона бере атмосферою. Так, куди далі? Отут ми впали. Так, так, я розумію, що ми тут впали, тому йдемо. Наче та радіовишка чи башня з червоним вогником не так далеко. Але я думаю, що це тільки здається. Так.
Читаю Донелі в слабкому денному сонячному світлі. Він висадився на південному боці острова, потім пішов до бухти і піднявся на гору. Він не знайшов печери і не пройшов північний бік. Я думаю, саме тому його розуміння острова помилкове, неповне. Він стояв на горі й тільки на мить задумався, як спуститися. Проте тоді він не мав моїх причин.
Так, Донелі не мав причин його. Але які у нас причини? Може, в тій... Це, не знаю, може в тій башні сама Естер? Може ми її шукаємо? Чи ми якось домовились? Ну, хоча як ми могли домовитись? Якщо це ж...
Коли хтось помер, чи помирає, чи був настільки хворий, що вони відмовились від найменшої надії, яку могли б пожертвувати, вони вирізають паралельні лінії у скелі, відкриваючи під нею білу крейду. Гострий зір може побачити їх з материка чи риболовецьких човнів і довідатися, що потрібно відправити допомогу чи ввести кордон захисту і чекати, доки усе заражене мором покоління послідовників ліній на скелях не вимре разом із його носіями. Мої лінії якраз для цього, щоб утримувати будь-яких потенційних рятівників на відстані. Інфекція – це не просто плоть.
Важко сказати, чи я прослухав трохи, чи я просто не зрозумів. Так, ми йдемо тепер трошки паралельно, ми йдемо до самої башти. Були знову два ходи. От є два ходи знову, але в які йти? Потім знову повертатися не хочеться.
Я просто процитую. Строката суміш великого з малим характеризує їх. Я вже провів три дні у їхній компанії, і це, я боюсь, достатньо для будь-якої людини, що не народилася серед них. Незважаючи на їхню стомливу схильність цитувати писання, вони видаються мені найбільш забутими Богом серед усіх жителів зовнішніх островів. Дійсно, у цьому випадку вся вага цього терміну «покинутий Богом», здається, досягнула своєї вершини. Мені здається, що Донелі також шукає тих, хто блукає цією береговою лінією за течією без будь-якого шансу на порятунок. Цікаво, чи включив він себе до них?
Так, я так розумію, ми шукаємо хоч когось на цьому острові. І у нашого героя не дуже багато віри щодо порятунку. Хоча я можу неправильно розуміти. Ми будемо вважати так поки що. Так, ми йдемо трошки не в ту сторону. Вишка десь там була, а ми йдемо паралельно. Ох, дивіться. Корабель. Може піратський, може просто якийсь торговий. А можна буде до нього якось...
Люба Естер, я зустрів Поля. Я здійснив своє маленьке паломництво. Мій Дамаск – маленький маєток на околиці Вульвергемптона, що прилягає до іншого. Ми пили каву на його кухні і намагались налагодити стосунки один з одним. Хоча він знав, що я прийшов не у пошуках вибачень, помсти чи відплати, все ж зациклився у паніці. Кидався вгору і, зрозуміло, пом'яв свій ковпак. Відповідальність зробила його старим. Як і ми, він вже переступив усі можливі межі життя.
Так, у нас тут струмок. Може, якась гірська річка впадає в цей океан. Чи це море? Мабуть, все-таки океан. Так, ми рухаємось, отам башта десь. Але ми рухаємось від неї, бо хочеться подивитися на цей м, корабель. І чи взагалі можна тут щось збирати? Так, і чи мож...
Цей відлюдник, цей пророк, цей далекий історик кісток і старого хліба, куди він зник? Чому запитував фермерів, чому запитував Якобсона, чому переймався своєю обізнаністю взагалі, якщо ти просто розкинув руки вгору до скелі, і нехай вона зачиниться позаду тебе, запечатавши тебе у глибині острова. Музеї, закритому від усіх, окрім найбільш відданих.
Так, ми знову включили ліхтар. І тут щось світиться. Тут щось світиться, якісь малюнки. Дивимось, ну це схоже на коріння. Але тут дерево якесь з зірками. Ну, зірка і ніби гілки, а зверху взагалі ніби дерево нове. Так, ого, нічого собі. Дивіться, який наріст гірський. Так, а тут що? Тут знову хімія. Це два С. Якщо це О, це О і це О, хоча, не знаю, це два, О три, да ні. Не знаю. Наче в школі непогано хімію вчив, але тут я не знаю, і, ну, що, що це за малюнки, як їх Як розпізнати, що на них позначено? Навіть не знаю. Так, у нас ще один хід є. Ну, печера вражає. Вражає своєю величчю. Що це було? Що це було? Ух, що ж це? Так. Знову фарба. Багато тут е, фарби було і в цьому, і в будинку. І щойно щось покотилось, щось почало падати, і це мене налякало. Так, ми обійшли. Стоп. Я, е, ми ж сюди заходили. Не зрозуміло, я думав, ми вийдемо десь в іншому місці. А я... А, ми обійшли просто. І все. Так, там проходу нема. От так, шкода, от один зараз мінус, який я бачу, це не можна трошки пришвидшити хід. Так, там проходу нема. Значить, ми просто дали коло і пішли назад. Так, ну давайте, давайте першу серію на цьому ознайомчу таку закінчимо от в цій печері. На вигляд на будинок, де ми, де ми розпочинали свою пригоду, от щось, щоб у нас було видно корабель. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх та коментуйте. Я розумію, що не типовий проект для каналу, і може не так динамічно, звичайно, все, але, на мою думку, дуже цікаво, що буде далі. Постійно питання це стоїть перед вами, що буде далі. І навіщо нам туди йти? Навіщо нам йти? Отам баш... башта з вогником. Вон, вогник видно. Навіщо нам туди? І це хочеться дізнатись. На цьому будемо закінчувати. Давайте збережемось. Збережемось. І підписуйтесь на канал. Я вже казав, ставте пальці вверх і коментуйте. На все добре, побачимось в наступних серіях.